Всім привіт! Сьогодні вам показую ось картина Марія. Це по експерименту. І ось дивіться те, що я виплела, де я зупинилася. Ось у мене такий шматок виплетий. Ну, в принципі, я зупинилась там, де я раніше вам показувала. Ну, тільки два рядочка ще я ось тут проплела. Тобто я підходила до ось цього краю, вже буквально тут, ну, ось два рядочка я тільки зробила. По схемі ось виходить ось тут. Ось от, я підходила до цього рядочка, а це і ще один рядочок я проплела. Так що ось тут я зупинилася. Ну, ось за тиждень ще на сім рядочків я піднімуся. Піднімусь. Хочеться її доплести, але просто зараз хай вона йде по експерименту, так вона буде двигатись. А, тому що не виходить весь об'єм роботи, зараз не все я можу охопити. Тим паче в нас зараз з відключенням світла забирається багато часу, так що тут під, підлаштовується під ці моменти, де можна плести, де виходить. Гарненька вона ось така виходить. Мені дуже подобається, вона така красива. Все чомусь я думала, як буде в неї обличчя ось. Ні, хорошо видно, все, все дуже цікаво. Так, і тут вже я ось підійшла, я вже почала трішечки ось виплітати ось цей узор такий, ось ці завитки отакі почала виплетати. Так що, в принципі, я вже, якщо ще сім рядочків, десь отак я продвинуся за тиждень. Ну і там поступово вже там буде видно, як там буде двигатися воно далі. Так, ще я хочу вам показати. І ще я вам хочу показати. Так, ще я вам хочу показати. Ось, зараз я схему переключусь. Ось ця серветочка, де в вигляді лимона, так? І я вже пішла на звуження. Пішла на звуження. Ось, бачите, тут пішла вже декілька рядочків на звуження пішла. Так що вже буде швидше вона продвигатися. Так, повністю, ось, бачите, вже квіточка у мене, і вже пішли другі листочки. Ось.
Ниточка. Так. І ось уже це у нас буде. Ага, я трішки перевернула. Значить, це ось іде ось тут листочок, я вже не буду переворачувати, так? А ось це ось квіточка. Ось це отут квіточка оця. Ну, на другий бік не буду переворачувати. Вже так вона йде. Ну, по рядочку все одно, як виплітається, то поворачуються ці рядочки. Так що ось так я вже продвинулася, ось квіточки. Ось я пішла отут на, на зменшення пішла. Ось отак. Оце вже ось тут я так проплела. І ось на цей рядочок отак. Отак воно в мене. Ще лінію не можу рівно провести. Так що двигаюсь. Ну, зараз піде трішечки швидше, тому що на звуження підуть рядочки, і це буде швидше продвигатися. Так що ось така вона красива буде. Я обов'язково буду робити тут обв'язочку, щоб вона ще гарнішенька була. Ну, і якими ланцюжками із повітряних петельок, мабуть, оплету. А, так, щоб вона ніжна, красива така вона була. Можна, звісно, зрозуміло, можна робити і трішечки більшу обв'язку тут, у кого якого, якої фантазії вистачить. Але в мене зараз з часом, час обмежений, тому буду робити по мінімуму таке ж, так, щоб вона була і гарна, і ніжна, і красива дуже, і вигляд в неї повністю був гарний. Тому будемо обходитися, виходити з тих обставин, які є. Так, ну ось все, що я хотіла вам показати на сьогодні. Так, ну, можливо, не буду говорити, але можливо, можливо, завтра, післязавтра покажу там вже куди з беретом продвинулася. А, так що зараз, поки є світло, хочу ще багато встигнути поплести, бо знов будуть відключати. Так що ось такі справи. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, за лайки, за гарні слова в коментарях. Дякую. Дякую, що ви просто є. Гарного настрою. Бережіть себе, любові до Бога. Ну і надіюся, що ми завтра з вами знов зустрінемося. Пока-пока, до завтра.